Ще один житловий будинок, ще десятки жертв. Та винуватець цього злочину незмінний. Напередодні опівдні росіяни атакували Запоріжжя. Терористична армія випустила по мирних кварталах міста 6 ракет. Щонайменше одна з них поцілила у два дев'ятиповерхові будинки. І поки свідомі люди співпереживають постраждалим, жителі Ерефії захлинаються отрутою і пишуть саркастичні коментарі у пропагандистських пабліках.
Мочи нацистов, как наши деды в Великой Отечественной войне их мочили.
Хорошее начало дня. Спасибо за поднятое настроение.
Если бы у нас давно не кончились снаряды, ракеты, подумал бы на нас. Не надоело им самообстреливаться?
Салют праздничный в честь отбытия Си Цзиньпиня.
Задолбали эти кондиционеры, хохлы криворукие черти, ничего не могут нормально сделать.
Работаем, хохлы, просите больше ПВО.
Якщо хтось досі вірив у те, що у розв'язанні війни винен лише Путін, то такі коментарі ставлять крапку у цьому питанні. Тим часом і на території України вистачає прихильників руского міра, які пораділи черговому терористичному акту рашистів.
Кинь прилет, <laughs> ля, я попал. <laughs> Охуеть.
А от відомі російські пропагандисти, які зазвичай висвітлюють подібні новини із точністю навпаки, цього разу замовкли. Чи то фантазія для вигадування нових доказів, нібито злочинів українських неонацистів закінчилася, чи то методички не видали. Лише працівниця Соловйовської помийки Юлія Вітязєва опублікувала фото злочинів своєї ж армії, звинувативши, мовляв, роботу українського ППО. Нескладно здогадатися, що чергова атака росіян на житлові квартали, ймовірно, була цинічною помстою за удари ЗСУ по Криму. Натомість ці дві події яскраво демонструють: якщо українці воюють із російськими військовими, то російська терористична армія націлена знищувати цивільних людей. Це і є головною ознакою геноциду. Альона Шевченко спеціально для Апостроф TV.